Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчатка. Як пахнуть яблука і груші в садку Марічку восени, і визрівають всі фрукти. Смачненькі, всі вони запашні. Малята, сьогодні Марічка запрошує нас у свій фруктовий сад, щоб показати, який у неї врожай. Марічка, які фрукти є у твоєму садочку? Та це смачні соковиті груші і яблука. Пало яблучко. Смачненьке, кругленьке, соковите, рум'яне і веселе. Ось таке. Яблучко червоного кольору. Малята, якого кольору яблучко? Так, червоного. А тепер роздивимось картинки. Що ви бачите на картинці червоного кольору? Та це червоний олівець, червоний помідор, червона пірамідка, червоний м'ячик. Це все, малята, червоний колір. Є у яблуньки подружка. Соковита, жовта. Так, вірно, це грушка. Всередині чудова, ароматна. Груша жовтого кольору. Дітки, якого кольору грушка? Так, вірно, жовтого кольору. А тепер ми розглянемо з вами картинки. Малятка, скажіть, будь ласка, що ви бачите на картинці жовтого кольору? Так, вірно, це жовтий листочок, жовте сонечко, жовта кулька, жовта квіточка і жовтий лимон. Це все жовтий колір. Малятка, скажіть, будь ласка, який це колір? Так, вірно, малята, це все жовтий колір. Молодці! Тепер ми з вами познайомимося з червоним і жовтими кольорами. А тепер разом з Марічкою подивіться на фрукти і скажіть, який тут фрукт червоного кольору?
Так, вірно, це червоне яблуко, червона малина, червона полуниця, червоні черешні. А тепер знайдіть фрукти жовтого кольору. Так, вірно, це жовтий лимон, жовтий банан, жовта груша. Молодці, малята! Малята, а теперка давайте разом з Марічкою познайомимося з овочами жовтого та червоного кольорів. Давайте ми з вами розглянемо картинку і знайдемо на картинці овоч жовтого кольору. Так, вірно, це гарбузик. А теперка червоного кольору. Так, вірно, це помідор, перчик, редиска. Вірно, молодці, малятка. Марічка назбирала повний кошик жовтих і червоних овочів і фруктів і хоче пригостити ним своїх друзів і вас. До побачення!